Хоч нас мало, але помолимося молебень до Богородиці, мабуть, якраз останній раз в цьому місяці, в цьому році. Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. До Богородиці з запалом нині прибіжім грішні і смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів Твоїх з нічим, бо в Тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні.
Бо коли б ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував від стільки бід? Хто ж би охоронив нас нині вільними? Не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його, хваліте у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Щоб сподобалися ми слухання святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу в гірську околицю, в місто Юди. Увійшла вона у дім Захарії і привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулось дитя в її лоні. Єлисавета сповнилась Святим Духом і скликнула сильним голосом, і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав у моїх вухах, дитя із радости здригнулось у моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане від Господа.
І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє у Бозі спасі моїм, бо Він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, святе Його ім'я. Марія пробула в Єлисавети місяців зо три, а потім повернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я так думав, що сказати на завершення цих травневих молебнів. І мені пригадалась одна така ситуація, коли то вже багато років тому я мав справу з прийомними сім'ями. Бо ви знаєте, що в нас також є прийомні діти, і я багато мав до діла з прийомними сім'ями, з різними таборами, навчаннями. І одного разу треба було поділитися з якоюсь такою думкою з Євангелія з прийомними сім'ями, щоб показати, в чому їхня важливість, що вони прийняли дітей. І знаєте, я прийшов до такої дуже простої думки, але вона нам часто на голову не приходить, що початок життя Ісуса Христа і закінчення життя Ісуса Христа пов'язано з прийомною сім'єю, прийомним батьківством. Бо Ісус не з'являється в сім'ї, де Він має рідного батька і матір. Йосиф не є рідний батько Ісуса Христа. І фактично Ісус народжується в прийомній сім'ї. Йосиф його приймає як прийомну дитину. А коли Ісуса розпинають на хресті, Він не хоче, щоб його улюблений учень, який був неодружений, щоб він залишався сам. І не хоче, щоб його мама залишалась сама. І слова, які хтось каже перед смертю, це, напевно, такі слова дуже важливі. І він перед смертю вибирає сказати небагато, але ці слова, що ось син твій на Івана, а ось мати твоя. Тобто він віддає Івана в прийомну сім'ю. І його мати Марія стає прийомною мамою. Так що життя і кінець Ісуса дуже пов'язаний з цим. <clears throat> І ми можемо казати, ну, ми називаємо, що Богородиця є наша мама. Ну, але Як вона є наша мама? Тобто в нас є рідна мама в кожного з нас, бо ми народились на цей світ. Ну так, може бути, що Марія не є наша рідна мама, але вона є наша мама по усиновленню. Вона нас, як би сказати, усиновлює. І ми стаємо справжніми дітьми Богородиці разом з Іваном. Тому що коли Ісус каже: «Ось син твій», передає Івана, Він через Івана немовби передає нас всіх. Ось. Так що, може, ми не є рідні Божі діти, але ми є діти по усиновленню. Ось. Так що продовжуємо молитись до нашої Матері Богородиці. Пресвята Діво Марія, премилосердна Богородице, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Непорочно зачата Діво, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво світліша від херувимів, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво славніша від серафимів, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, пречиста Голубко, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, запашна квітко дівицтво, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, ласкава покровителько дів, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, покрови світу більше від облаків, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, потіхо заплаканих, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, прибіжище грішників, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, посередниця, яка не покинула нас після свого успення, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, жезл старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скиптре Царя Христа, радуйся, зростивши гроно таїнственне, радуйся, двере небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасіння, Радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище, Владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо православних всечесна, радуйся, Маріє, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся, всіх уповання.
З умилінням усі голови преклонивши, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Царице наша преблагая, надія наша, Богородице, захисте сиріт, іноземців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених.
Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Ти, Господи, зберіг Україну, наші міста і села перед голодом, знищенням, землетрусом, повінню, градом, пожежею, війною, нападом ворогів, внутрішніми міжусобицями. Молимо, щоб Ти, наш ласкавий, добрий і людинолюбний Бог, змилосердився, відвернув від нас свій гнів і заслужені кари та помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання усіх кінців землі і тих, що далеко на морі і повітрі, і змилосердися над нами грішними, і помилуй нас, бо Ти милосердний і людинолюбний Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що у славі вознісся на небо і восів праворуч Бога і Отця, спасіння нашого ради молитвами Пречистої Своєї Матері і всіх святих помилуй і спасе нас, бо Він благий і людинолюбець.
Амінь.
Дякую за участь в цьому молебні. Дуже гарно, так спокійно помолились. Хто хоче залишитись на біблійну науку, то за хвильку починаємо тут. Слава Ісусу Христу!
Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими не погорди в скорботах, але з бід визволи нас, Єдина чистая, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, і благословенная, і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.